Вітаю, друзі, з Днем Незалежності України. Сьогодні чудовий день в дві тисячі двадцять четвертому році, двадцять четверте серпня. І як закликав Володимир Сосюра, любіть Україну, з цим неможливо не погодитись. А Сергій Жадан стверджує, що любов варта всього. Я сподіваюся, що кожен із вас зробив собі якийсь подарунок в цей день. І я теж придбала поетичну збірку розстріляного поета Гео Шкурупія для друзів поетів, сучасників вічності. Саме в цій прекрасній збірці є вірш «Барабан печалі», який переробив і зробив своїм хітом Артем Півоваров. І тепер цю пісню співає не тільки вся Україна від Ужгорода до Харкова, а я вам скажу, навіть до Курська і Воронежа. В українську поезію неможливо не закохатися. Слава Україні! Героям слава! Згинуть наші вороженьки, як роса на сонце, про це подбає З С У.